Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікаве відео. Я розповіла вам про цикл «Темна вежа». Розповідала про саму вежу, розповідала про антагоністів циклу, про протагоністів циклу, про ті, те, в якому порядку потрібно читати книги циклу. А от відгук на нього я не залишила. І ось сьогодні відгук на магнум опус великого і жахливого майстра Стівена Кінга «Темна вежа». Отож, я його прочитала. Він мені сподобався. Але я чудово розумію, що це нелегеньке чтиво, яке ви можете прочитати перед сном. Ні. Це серйозна, титанічна і дуже могутня робота. Дуже цікавий цикл. Але це шлях довгий, тернистий, шлях до мети. А саме до темної вежі. От. Чим він важкий? Важкий цей цикл тим, що всі книги цього циклу написані в різних жанрах. Від вестерну до епічного фентезі, казка навіть є. І цикл досить важкий. Коли я його читала, я декілька разів думала покинути. Але ж ні, це ж до біса цікаво! Недаремно ж Кінг скільки років його писав, витратив на нього стільки часу. Іноді були такі моменти, що декілька разів на цих моментах я поверталася, навіть на цілу книгу. Але іноді я думала, що? Як? Навіщо? Як з тим самим Мордредом? Як це вийшло? Ну, але це ж Кінг, тому я не можу нічого поганого про це сказати. Сам світ, що зрушив, прописаний досить добре, непогано, цікаво. Так, звісно, є таке, що ти не розумієш. От, наприклад, я б трішки більше хотіла б дізнатися про те, хто і навіщо збудував цю вежу. Але, ну, хто ж вам скаже, це те саме питання, що хто створив людину.
Хотілося б трішки більше дізнатися про промені, про захисників променів. От, наприклад, такий захисник, як Шардрік, він згадується і навіть з ним зустрічаються герої циклу. Матурін згадується, а інші якось так пройшли повз. Було б, звісно, цікаво прочитати про них трохи більше. От цим цей цикл і важкий, тим, що книги написані в різних жанрах, тим, що трохи дещо є, не, є дещо незрозуміле в цьому циклі. Але воно дуже цікаво, все дуже цікаво. І коли я дочитала до кінця, я зрозуміла, що недаремно я читала і буду перечитувати ще. Також я читала книги, які до циклу напряму не відносяться, але вони з ним пов'язані. От, наприклад, «Протистояння». Сподобалось. Я перечитувала декілька разів «Протистояння». І <laughs> настільки сподобалось, що я навіть дивилася серіал. І вибачте мене, будь ласка, всі фанати Кінга, але він мені дуже сподобався. Навіть не дивлячись на те, що там Рендал Флегг блондин. А, «Безсоння» мені не дуже сподобалось, а от «Серця в Атлантиді» я взагалі не змогла прочитати. Напевно, тому що я читала її в юності, в далекій юності, років п'ятнадцять, здається. І тоді я просто не могла зрозуміти, що за низенькі люди в жовтих плащах. Низенькі – це які? Такі, як я, чи ще нижчі? Типу хобітів? <laughs> Просто не зрозуміла. Але я планую повернутися до цієї книги і обов'язково її прочитати. Ну, потрібно ж перед тим, як перечитувати вежу. Також мені дуже сподобались головні герої. Кінг, він взагалі майстер прописувати своїх героїв. І якщо, коли ви читаєте книгу, там немає отак, що от ціла сторінка про героя, от так він відчував, от такий він, от такий у нього характер. Ні. Просто коли ви читаєте, герой розкривається з усіх боків. І тоді ви вже в кінці книги ви вже більше його розумієте. От саме на цьому Кінг і спеціалізується. Він просто майстер людських душ, знавець людських душ. І чудово прописав своїх головних героїв. Наприклад, Роланд. Ролан Діскейн. Це такий собі лицар, останній романтик. Він сильний, він дуже суровий, іноді жорстокий. Але він благородний, він цілеспрямований, він добрий, він чудовий наставник.
А також він надзвичайно, надзвичайно самотній. Він залишився один у цьому світі. Не тільки в своєму королівстві, а взагалі в нього не залишилось ні друзів, ні сім'ї, лише помста. А також порятунок Всесвіту. І вежа. <laughs> То не вежа. <laughs> Він дуже сильний герой. А крім того, він ще ж і стрілець. Тобто він майстерно володіє зброєю вогнепальною. А для того, щоб подивитись, наскільки майстерно він нею володіє, я подивилася фільм «Темна вежа». Ну, там, де він, Роланд, темношкірий. І мені цей фільм сподобався. Так, я його не відношу як от пряма екранізація, а просто на основі знятий фільм, на, на основі «Темної вежі». І я вам скажу, я була надзвичайно вражена тим, як він володіє зброєю. Далі, далі хто мені ще? Едді. Ну, мені взагалі весь катет сподобався, а Едді Дін, він взагалі. У нього чудове почуття гумору. Так, він не такий сміливий, як інші, але він також сильний. Недаремно ж він також удостоївся звання стрільця. І його надзвичайне чувс... його надзвичайне почуття гумору, <laughs> воно іноді вульгарне. Просто настільки вульгарне, що хочеться йому сказати, ну, що ти мелиш? Що за... Що ти верзеш? Та саме це почуття гумору врятувало весь катет від Блейна Моно. Тому Еді теж молодець. Сюзанна Дін. Сюзанна Дін – це для мене, от, власне, для мене, це така собі Сара Коннор світу Темної вежі. Вона сильна, вона, я б сказала, навіть могутня. У неї така сила волі, як то кажуть, жіночка з перчинкою і зі сталевим характером. Незважаючи на те, що в неї немає ніг, і взагалі в неї були деякі вади з тим, що в неї було роздвоєння особистості. Незважаючи на все це, вона змогла стати цілісною особистістю, вона змогла стати стрільцем, вона провела весь катет, бо якби не вона, вони, напевно, не дійшли б і до середини.
А також вона надзвичайно майстерно володіла тарілками Оріси. Тарілки Оріси – це не такі тарілки, що з них їсти борщ. Ні, це справжні бойові тарілки, якими можна нашинкувати ворога на такусінькі шматочки. А також у катеті своє особливе місце займав Джейк. Він був, крім того, що він був стрільцем і повноправним членом катету, він був ще й сином цього катету, оскільки він був дитиною, йому одинадцять років. Але він такий класний, він такий сміливий, він такий бойовий. Дивлячись на свою дитину, якій також одинадцять років, я сумніваюся, що багато дітей зможуть бути настільки сильними, як Джейк. Але я його трохи не розумію, бо я хоч і була дитиною його віку, та це було дуже давно і неправда. Юк. Юк. Як можна забути Юка? Отже, Юк. Юк – це така собі, це така тваринка. Е, я б сказала, що це суміш лисички, пустельної лисички, здається, вони так називаються, з такими великими вушками, собачки і якоїсь тваринки, <laughs> у якої е, шерсть в полосочку, в таку біло-чорну. Ну, це явно не скунс, ні. І не зебра. Отже, юк – така тваринка, яка схожа на собачку, але ця тваринка надзвичайно розумна. Настільки розумна, що вона вміє розмовляти, як Цезар із планети мавп. Ну, не зовсім так, ні. Іноді Юк повторював цілі фрази. От, здається, у «Вовках Кальї» він, коли представлявся весь катет, він вийшов і теж щось сказав, але я не пам'ятаю то, достовірно що. А також він називав Джейка Ейк. А звуть його Юк, тому що Джейк дав йому ім'я Малюк. А Юк не хотів повторювати Малюк і казав Юк. Це дуже смілива тварина. Крім того, що він розумний, він також вмів рахувати. Так. Крім того, що він дуже розумний, він ще й дуже сміливий. Він дійшов з Роландом до самого кінця. Він не залишив катет. Навіть коли Джейк його проганяв, він не пішов від них. І він врятував життя Роланду. Ось ця тваринка мені надзвичайно сильно сподобалася.
А от отець Калаген, ну, він, можливо, теж непоганий сам по собі як герой, але я його не розумію. Я читала участь Салему, звідки, власне, отець Калаген, але я не пам'ятаю його, от чесно. І він мені не запам'ятався як герой. Пішли, розповідаю далі. Далі. Про кого я ще хотіла розповісти? О! З поганців, з поганців. Мені сподобався Рендал Флегг. Ну, він такий собі темний повелитель. Ні, насправді він м, дуже суперечливий антигерой. Так, він поганий. Він робив багато поганих справ. Він намагався вбити Роланда, він занапастив його маму, зробив багато чого для того, щоб зруйнувати вежу і зруйнувати весь всесвіт. Але в нього нічого не вийшло. Він скільки робив пакостей, в нього були такі надзвичайні плани. І все це не вийшло. Не вийшло. Чому? А тому, що йому завадив син Роланда, так званий. Це дуже цікавий антигерой, оскільки про нього багато написано, він був всюдисущим, він завжди е, був у житті Роланда, присутній. А от його командир, Багряний король, мені взагалі не зрозумілий персонаж. Взагалі. Я не розумію. Був собі король, він десь правив, потім він помер, вбив себе. Здається, перерізав собі вени ложкою. А потім він воскрес і став щось типу демона, ну, щось таке незрозуміле. І взагалі він погано прописаний, я взагалі про нього нічого не знаю. Такий він. Мордред. Мордред. Мордреда мені було шкода. Бо це така собі дитина, яка дуже швидко виросла, який нікому не був потрібен, мами немає, тата немає. Вірніше, тата аж два, але <laughs> він не потрібен ні одному, ні іншому. А інший взагалі про нього не знав, Роланд про нього не знав. Тому Мордред викликає в мене лише сум і жаль. А взагалі, взагалі весь цикл надзвичайно важкий, надзвичайно довгий. І це Нелегка подорож. Геть зовсім нелегка подорож. Але ми продовжуємо. Вірніше, я вже дійшла. Тепер ваша черга. І не забудьте за те, що я дійшла, поставити мені вподобайку, підписатися і подивитися там попереднє відео про вежу. Ну, можна не тільки про вежу. Напишіть мені, будь ласка, коментар. Можливо, я в чомусь не права, можливо, хтось вам більше сподобався, хтось менше. Можемо подискутувати. А можемо просто поспілкуватися в коментарях. Я таке люблю. Отож, цикл мені сподобався. Як його читати, ви дізнаєтесь. Ну, ви вже знаєте, <laughs> якщо дивились попереднє відео. Тому величезне спасибі майстру за його титанічну роботу, а також довгих днів та приємних ночей. І почуй мене.